Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні радий вітати сьогоднішню мою першу гостю, підкреслюю першу. Сьогодні до мене прийшла Яна Чайковська, директорка Інституту розвитку міст. Яно, я дуже радий тебе бачити. Тим більше, що сьогодні у нас є про що поговорити. А про що ми будемо говорити? Всі мої питання і теми в тебе, так що подай мені, будь ласка. <laughs> Ми будемо говорити, і дійсно питань дуже багато, і у нас є дуже приємний інформаційний привід. Інституту розвитку міст п'ятнадцять років. А я розумію, що ця дата, вона має певну свою тяглість. Це не в один день, і не в один день ми зібралися, і в один день ми відсвяткували, і потім ми якби забули. До речі, тим більше, що зараз свя... слово святкування якось, ну, не дуже доречне абсолютно. Тому ми згадуємо, ми пам'ятаємо і ми е, ну, можемо відмітити для себе, що от Інституту розвитку міст, такому е, утворенню е, п'ятнадцять років. Говорити про всі п'ятнадцять років ми не будемо, а пройдемося тільки по найбільш ак- таким активним, акцентованим е, і, напевно, акцептуальним точкам. За п'ятнадцять років свого існування Інститут розвитку міст, е, от такої трішки історії, з е, чого він на самому початку, яким він на самому початку був і що ми на сьогоднішній день маємо.
Вітання усім, вітання, Олеже. Власне, що відбулось п'ятнадцять років тому? Ми знаємо, що у Вінниці є різні виконавчі органи ради, і така структура, як Інститут розвитку міст чи Інститут міста, зараз таки є у кожному обласному центрі. У Львові, в Житомирі, в Києві.
Угу.
Майже в кожному місті можемо знайти подібне комунальне підприємство чи комунальний заклад. У Вінниці він утворився вперше. Тобто це був такий приклад, тому саме він називається не міста, а Інститут розвитку міст, тому що в першого очільника була така задумка, що власне, ми будемо знаходити е, класні рішення для розвитку міста і поширювати їх на інші міста.
Угу.
Так це і сталося, тому що ми постійно приймаємо дуже багато делегацій і показуємо досвід Вінниці, е, наприклад, Рівному чи іншим містам, які до нас приїжджають і вивчають ті чи інші практики. Е, що, чому він створився? Е, коли у дві тисячі восьмому році, дві тисячі дев'ятому році Вінниця була не в перших рейтингах по Україні, ось, власне, перший очільник Інституту розвитку міст Мирослав Кошелюк на нашому відзначенні цієї дати пригадав, що у дві тисячі восьмому році був рейтинг з п'ятдесяти міст України по комфортності міст для життя. І, як ви думаєте, на якому місці була Вінниця в той час?
Я навіть не думаю. По-моєму, ми навіть тоді і не згадували, і не говорили, і, напевно, в більшості у нас не було навіть такого поняття.
На сорок дев'ятому.
Зараз ми всі знаємо, що Вінниця вісім разів поспіль була першим най-, найбільш комфортним містом для життя. І от, власне, тоді е, багато було думок і багато було бажання в тодішнього мера і в тодішніх очільників департаментів, яким чином зробити цей стрибок і вийти з останніх рейтингових місць на, на, на той рівень, який ми маємо сьогодні.
Угу.
Комунальне підприємство «Інститут розвитку міст» було одним з тих інструментів, яким чином можна було черпати класний досвід, класні практики і інтегровувати їх в муніципалітет і, власне, в громаду нашого міста. Першими завданнями, знову ж таки, ділився перший очільник інституту, пан Мирослав. Це було не так якесь стратегічне і візійне бачення, як кризовий менеджмент, тому що в той час, якщо повернутися п'ятнадцять років тому, основними новинами, можливо, ви пам'ятаєте, були новини про стихійну торгівлю і Д Т П у Вінниці.
Угу, угу.
Сьогодні ж ми маємо значно більше інформаційних приводів і маємо багато чим поділитися із іншими містами і в Україні, і не тільки. Тому,
Крім, якщо говорити, крім досягнення того, що Вінниця вісім разів поспіль ставала визнана, була визнана в голосуванні по Україні найкомфортнішим містом України, що би ще можна було відмітити?
от, власне, після ось такого кризового менеджменту розпочалась стратегічна історія Вінниці. Це, звісно, що здобуток не лише Інституту розвитку міст, а і всієї команди, керівництва муніципалітету. Ми знаємо, що наша перша стратегія була стратегія Вінниця двадцять двадцять, Smile City, європейське місто.
Угу.
І це був таким потужним ривком для того, щоб багато сфер запрацювали зовсім по-іншому. Далі у нас є стратегія двадцять тридцять і є концепція інтегрованого розвитку Вінниці також до дві тисячі тридцятого року. Є наша декларація та дорожня карта про зелений курс Вінниці. І ось чому я згадую стратегії, тому що ось таке далекоглядне бачення, візійне бачення – це було одним з першим завданням Інституту розвитку міст. Подивитися парасольково на місто і об'єднати всі сфери, всі теми в певну стратегію, аби рухатись інтегровано всім разом і досягати певних цілей. Тому такою історично першою задачею інституту було вивчати досвід, наприклад, Цюріха, Кельце, наших міст-партнерів, міст-побратимів, яким чином вони стратегічно планують свої дії і яким чином Вінниця також це може зробити у себе.
Угу. А ми тепер маємо повне право говорити про те, що вдалося нам, і, і ви зможете. Якщо до нас, наприклад, приїздить, от як ти кажеш, що ми ділимося а, з містами, з іншими містами України за п'ятнадцять років, а з тих п'ятнадцяти років, знову таки, чиста математика, з тих п'ятнадцяти років, а, вісім років ми перші у визнанні, от в момент визнання.
Так. Так.
Тобто для того, щоб дійти, по суті виходить, для того, щоб дійти з майже е, крайнього місця, останнього місця на перше, нам знадобилося, нам, нашій громаді, команді, яка е, тут курує, знадобилося сім років.
Сім років це, це не п'ятнадцять, це, це дуже швидко і це мало в порівнянні з якимись іншими, наприклад, процесами.
Так, але я думаю, це теж вдалося завдяки тому, що було спільне стратегічне бачення у всіх, хто рухався у цьому процесі, в тих е, очільників, керівників і громадян, які розвивали нашу транспортну систему, тому що це є одним з пріоритетів і одним з показників того, що місто є комфортним. Хто працював над енергетичними проектами, і сьогодні також у нас вчора була новина, що Вінниця отримає шість мільйонів євро на, на модернізацію наших тепломереж. І, власне, багатьох інших сфер – освіта, здоров'я, культура. Ми всі розуміли, куди, куди ми рухаємось, і це, це забезпечення ось цього спільного бачення і спільної мотивації, яке, власне, відбулося при першому стратегуванні і при всіх наступних.
А як інститут е- співпрацює із владою з одного боку, і як інститут співпрацює за, за весь цей час? Я ж переконаний, що з'явилися нові зв'язки. Як він співпрацює з громадськими організаціями та іншими фондами благодійними і так далі, і так далі.
От ми зазначили стратегування як одну із задач, а наступна задача, яке, яку ми також проговорювали і якою ми постійно займаємось, це впровадження інноваційних практик для міського розвитку у наше місто. І, власне, ось ця задача привнести якийсь інноваційний потенціал у Вінницю, і ми зараз не говоримо навіть про технології, а про підходи до, до роботи з містом, до роботи з містянами. Їх потрібно черпати і е, спільно з громадськими організаціями, спільно з бізнесом, університетами і міжнародними партнерами. Саме тому е, роль інституту – це ось такий е, збирач ідей і е, перетворювач, та перетворювач цих ідей в певні проєкти та процеси, які можуть запрацювати у муніципалітеті.
Комуні... Комунікатор з одного боку виходить, так?
Наприклад, хаб «Місто з містів». Певним чином це є інновацією для України. Така от муніципальна е, споруда, але яка в собі має також і багато дуже зв'язків і мереж. І, власне, ця ж ідея прийшла з громадського сектору вперше. Е, громадськість захотіла мати зрозуміле місце для комунікації із владою. Але дуже велику роль також відіграв Інститут розвитку міст, будучи ось цим посередником між муніципалітетом і між активом громадських організацій. І сьогодні саме Інститут розвитку міст є таким оберегом, балансоутримувачем цієї ідеї і цього проекту «Хаб місто з містів».
Угу.
І таких прикладів дуже багато. Парк «Хімік», до, до прикладу, також він має цю інноваційну складову обговорення з людьми дуже гострих, критичних проблем. І те, що мешканці брали участь не лише в публічних обговореннях, але і в проєктуванні цього парку, і, власне, вони є активними і зараз, це також така певна інновація, яка супроводжувалась колегами Інституту розвитку міст.
Ну так, достатньо тільки згадати, що починалося обговорювання хіміка з конкретних, ну, достатньо, я не хочу сказати жорстких, но таких достатньо динамічних зустрічей з мешканцями.
Намірів.
І тоді було діаметральні пропозиції від мешканців. Ми хочемо так, ми хочемо так, а тут ще так, а тут ще так. І в результаті от що ми на сьогоднішній день маємо. Хоча, знову-таки, треба сказати, що було не, не швидко.
Не швидко.
Не швидко. І е, оптимізму вистачило тільки у тих, <laughs> хто це робив і хто дійсно працював. Тому що, знову-таки, от розтягнуто в часі було трішки. Ну, знову, це ситуативність. Це ситуативність, це і партнерство, це і е, громадські слухання, скільки разів були тільки по хіміку, якщо про це говорити.
Так.
Скільки було запропоновано проєктів по хіміку. Потім в результаті вибрали е, одного підрядника, який знову-таки перевірений, ну і так далі, так далі. Що тут згадувати?
Ну, власне, так.
Тут класно, в результаті вийшло класно.
Власне, ми згадували, ми запросили на ось цю дату, на п'ятнадцятиріччя усіх попередніх очільників Інституту розвитку міст. І другим очільником був пан Владислав Скальський, який зараз також є депутатом обласної ради міста Вінниці, Вінницької області.
Угу.
Mm-hmm. І от також бачення, пригадати те, для чого така організація і як, яку цінність вона має для міста, є дуже красивий приклад він навів, що інститут – це, в принципі, не операційна машина, яка вирішує гострі завдання дуже швидко. Інститут – це набір тих людей, які схильні розкладати певну проблематику і задачу на дуже дрібні е, процеси. І, власне, тому е, всі проєкти, які були в інституті, вони не короткочасні, вони достатньо довготривалі. Процес з малими річками, він довготривалий і він досі триває. Але це десь про такий далек, е, гру, гру вдовгу, гру, в гру е, на випередження. І ми також згадували по тайм-менеджменту ось ця табличка, що є задачі важливі, але не термінові.
Угу.
І ось це саме той пул задач, очікування щодо яких лежать на інституті. Піднімати важливі теми, але, можливо, не термінові станом на зараз. Це також є яскравим прикладом європейський зелений курс, який Вінниця підписала першою в Україні. І це не було задачею держави, ніхто нас не просив цього робити, це була ініціатива така далекоглядна. І зараз ми бачимо, як цей документ нам допомагає при всіх комунікаціях з міжнародними партнерами. Тобто це така унікальна річ, яка є лише в Вінниці серед українських міст, але яка декларує і підтверджує те, що ми рухаємось дуже стало, дуже стабільно і сповідуємо ті ж цінності, які сповідують європейські громади.
От саме про європейський досвід е, і взагалі про е, інновації і про підтримку європейців, іноземців, європейців. Е, як змінилася ситуація за цей час і на якому рівні зараз вона знаходиться?
Вочевидь, досі слово «Україна» лунає достатньо часто у е, світі. Ми е, Кожен має різні очікування від, від цієї комунікації і від співпраці міжнародної, проте, якщо порівнювати той об'єм міжнародної співпраці, яка була у Вінниці до дві тисячі двадцять другого року, і той об'єм, який всі структурні підрозділи муніципалітету виконують зараз, то дійсно рівень комунікації, рівень допомоги і підтримки, він значно зріс. Важливо також відмітити якість цієї комунікації, тому що укласти угоду і задекларувати щось не вимагає дуже багато е, ресурсу, але підтримувати далі ці угоди і наповнювати, і тримати цей контакт, ось це дуже важливо.
Угу. Наповнювати. Угу.
В нас е, три партнери з, з міст з'явилися з дві тисячі двадцять другого року. Це місто Карлсруе, Мюнстер та Нансі, і ці три партнерства дуже активними є. Ті наші контактні особи, з якими ми комунікуємо в цих містах, вони іноді в шоці від того, наскільки ми е, фонтануємо ідеями співпраці і як широко ми працюємо. Тобто е, охорона здоров'я, представники працюють з лікарнями, освіта працюють зі школами у тих містах. Е, на рівні культури також вибудовується багато таких цепочок, і це дійсно дуже продуктивні речі. І ось недавно був заступник міського голови Ігор Откидач в Кишиневі, це був саміт мерів, і партнерство Вінниці Карлсруе було відзначено як краще партнерство між муніципальним, і це підтверджує те, що Вінниця...
Угу. Це іноземна оцінка?
Так, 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 так.
Це іноземна оцінка вже була. Це не наша, це не українська.
Ні, це не наша. Це був саміт мерів європейських, власне, це така велика міжнародна подія була.
Угу. Скажи, будь ласка, а чи є тут, і якщо є, то яка, яке місце і яка роль бізнесу в... Ем, от я не хочу казати між, ти сказала, що це комунікативний такий момент, Інститут розвитку міст. От взагалі, де тут місце бізнесу? Що, міст, що бізнес з цього може мати?
З Інституту розвитку міст?
Угу.
Е, ну, я можу сказати, що Інститут розвитку міст може мати з бізнесу, і, можливо, хтось потім. <laughs>
Ага, так. <laughs>
Е, власне, в нас не було станом за ось цих п'ятнадцять років якихось таких дуже щільних комунікацій і партнерств саме з бізнесом. Але суто з моєї точки зору це певного роду втрата, тому що так, таку комунікацію нам важливо розбудовувати також. Підприємці і підприємництво в цілому – це ось та сфера, яка також фонтанує креативними ідеями, інноваціями, і дуже цінно комунікувати з тими підприємцями, яким не байдужий розвиток міста. І ми, як та організація, яка схильна дивитися стратегічно на розвиток міста, яка схильна привносити інновації, ми би дуже хотіли також запровадити певний інструмент регулярної комунікації з активними підприємцями, які у нас є, тому що е, кожен проект, він потребує всіх цих складових і науковців, і громадських організацій, і бізнесу, і міжнародних партнерів. І от е, Власне, запрошуємо до співпраці тих активних підприємців, які мають ідеї щодо розвитку Вінниці.
А що можуть підприємці вже отримати? Вибач, я так вже на сленгу кажу, е, який їм буде зиск і в чому їх інтерес? Ну, це, я так розумію, ви вже їм поясните безпосередньо.
Е, ну, власне, одна з е, останніх поїздок до Монсу, також на саміт міст та регіонів, е, мала суто економічний характер для міста Вінниці.
Угу.
І нашою задачею було налагодити контакт з тамтешніми торгово-промисловими палатами, з бізнес-мережами, аби далі поєднувати активний бізнес Вінниці з європейськими майданчиками, для того, щоб бізнесу Вінниці було простіше виходити на європейський ринок, що станом на сьогодні є дуже важливим, тому що Вінниця посідає таке місце економічного тилу, і те, як буде розвиватися економіка Вінниці, це напряму підтримує ситуацію в Україні в цілому. Та й наскільки ми будемо стійкими економічно, це дуже важлива складова в контексті нашої стійкості. От, тому ми вибудовуємо ось ці ланцюжки, майданчики для комунікації вінницького бізнесу, який готовий розширювати свої кордони і свої межі е, у межах світу.
А зараз це видно і по фінансовим документам нашої громади, і це приходять директори департаментів на наш майданчик і постійно про це говорять. Є чіткі напрямки роботи визначені на цей двадцять четвертий рік. Е, першим номером це іде е, безпека і сталість. Першим номером. Що в цій ситуації, в мирній ситуації, в мирній Україні, в мирній Вінниці, я би зараз завершував розмову з тобою. Які у вас плани? Да, пані Яно, які у вас плани? Зараз я не можу так, на жаль, не можу поки що так запитатися, і я хочу через призму е- в тих е- основних генеральних напрямків, які визначила, е- визначили очільники нашої громади. Е- В чому зараз ви бачите основну, основну роль і основні задачі, завдання е- Інституту розвитку міст е- конкретно на сьогоднішній, наприклад, на, на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, ми вже багато часу приділили міжнародній співпраці, вона нікуди не дінеться. Ми будемо продовжувати бути ось цим майданчиком для комунікації з нашими міжнародними партнерами і робити максимум для того, щоб Вінницька громада отримувала підсилення в контексті різних ресурсів для розвитку стійкості і безпеки від тих партнерів, які нас підтримують. Друга складова, ми згадували сьогодні також про стратегії і певним чином ті стратегічні документи, які у нас є дійсні з двадцятого року до тридцятого року, вони потребують перегляду, аби е, сфокусуватися знову ж таки на певних цінностях і цілях, але вже в тих умовах, в яких ми перебуваємо сьогодні, і це також одна із задач Інституту розвитку міст.
Е, от. І, власне, ми час від часу повертаємось до тих інновацій урбаністичних, екологічних, річки, луки, озеленення.
Угу.
Звісно, що це не є пріоритетом номер один, але ми не можемо повністю перестати говорити про сталі підходи у Вінниці і, комунікуючи, знову ж таки, набираючись досвіду, навчаючи фахівців, ми таким чином підсилюємо, щоб і відбудова у нас відбувалася за зеленими стандартами і підходами, і, власне, вінничани також могли відчувати, що Вінниця залишається стійкою і вірною своїм задекларованим принципам.
Угу. Дякую. Е, нагадаю, Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Хто не встиг привітати, телефонуйте, пишіть, е, уподобайки ставте, при, при, як мінімум зайдіть на сторінку Інституту розвитку міст, їм п'ятнадцять років. І як на початку нашої розмови пані Яна сказала, що п'ятнадцять років тому ми були з вами, ми з вами були, це просто, ну, страшно згадати, на сорок дев'ятому місці. Зараз ми найперші і найперші вже вісім років. Ну що ж, в подальших е, планах е, тільки перемоги нам всім, вам в першу чергу, нашому Інституту розвитку міст. І, звісно, завжди радий буду бачити вас і представників е, вашого інституту, а в, у нас на майданчику.
Дякую, навзаєм.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.